І, звісно, сто відсотків, що саме в житті, яке схоже на подорож, справжню, живу подорож з різними перемогами, успіхами, досягненнями, помилками і уроками, ми навчаємось швидше і якісніше. Подорож – це щось нове, це там, де нам цікаво, там, де розширюються рамки нашої свідомості, світосприйняття, змінюються енергоінформаційні потоки, потоки, за якими стоять події. Зовнішні прояви – це те, що є причинно-наслідковим зв'язком внутрішніх станів. З цим потрібно і можна працювати. І ми дізнаємося щось нове про себе завжди. Це процес безкінечний. Про інших, про те, як влаштований світ. І найважливіше, що це не істина в останній інстанції. І кожного нового дня є нові потенціали для нових сценаріїв, для нових подій, для нас нових. І дуже важливо розуміти, а хто ми є нові, ким ми обираємо бути кожного ранку. Прокидайтеся з таким відчуттям, що це нове життя. І коли ви лягаєте спати, може трапитись таке, що ви не прокинетесь завтра. І головне, щоб ви були задоволені своїм минулим днем. Щоб не було жалю за чимось. І нові події, нові ви, нові можливості, нові взаємодії і нове відношення до того, що було вчора. Нове відношення до себе, до буття. Якщо щось трапляється і емоції б'ють через край, дуже важливо вміти і знати, як відчувати свою власну точку опори, свої внутрішні опори, міцні опори. А це нам дає свій власний драйв, свої чудеса, своя радість і свій азарт. Ніхто цього не знає за вас, ніхто цього не зробить за вас. І дуже цікавий процес, коли це все складається в великий-великий такий пазл, великий такий событійний потік, і це і є життя.